Вітаю всіх, мене звуть Дмитро Деменський, я консультант з хімічної залежності, працюю в реабілітаційному центрі «Трансформація» з людьми, які вживали наркотичні речовини. Допомагаю людям позбутися цієї проблеми. Маю бажання до вас звернутися і розповісти, як вживання наркотиків впливає на соціальне життя та статус людини. Більше, ніж вона може це уявити. Багато людей, які припинили вживання наркотичних речовин, не можуть повернути попередні соціальні зв'язки. Причина цього – стійка депресія та знижена самооцінка. Як правило, через ці колишні наркомани уникають будь-яких соціальних зв'язків, нових знайомств, зустрічей з друзями, відвідування публічних місць та заходів. Як правило, наркоманія – це втрата інтересу до життя. Події, які раніше викликали у наркомана позитивні емоції, починають здаватися звичайними. Він постійно прагне нових яскравих відчуттів. Соціальні наслідки наркоманії жахають своїм масштабом. Вживання синтетичних речовин призводить до втрати соціальних зв'язків, деградації особистості, спотвореному сприйнятті культури та моральності. Для рішення проблеми потрібна реабілітація в спеціалізованих центрах з людиною, яка тривалий період приймала наркотичні речовини. Повинні працювати психологи та психіатри. Ще один обов'язковий елемент лікування від наркоманії – участь у тренінгах, у соціальному житті суспільства. Всім цим займаються фахівці нашого центру реабілітації «Трансформація» в місті Одеса. Ми, консультанти, дбаємо про надання всієї необхідної інформації про залежність, визначення причини вживання та профілактика зриву, консультації та тренінги із співзалежними родичами та робота із співзалежними системами, допомагаючи вирішити проблему на рівні сім'ї. Ну і наостаток хотів би сказати всім тим, хто буде дивитися це відео, дорогі друзі, ми завжди готові вам допомогти, наші двері для вас завжди відчинені.